Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, сьогодні я буду готувати пиріг з малиною. В мене залишилось трішки малини від попереднього пирога, і я не хочу, щоб вона пропадала. Цей пиріг не зовсім можна його назвати пирогом, просто такий швидкий десерт. Дивіться, я буду в ось такій формочці його випікати. Дно формочки застелила не пергаментом, а рукавом для випічки і такою змазую соняшниковою олією. Тісто буде в мене бісквітне, тому, друзі, потрібно духовочку вже поставити розігріватися на 180 градусів. А тим часом готуємо тісто. Бісквіт я буду готувати на 2 яйця. До 2 яєць я додаю щіпочку солі і збиваю. Збивала я яйця десь приблизно 2 хвилини, ось до такої густенької піни. І тепер сюди я додаю 2 повні столові ложки з гіркою цукру. На кожне яйце потрібно додати столову ложку цукру і столову ложку муки. Додаю ще сюди ванільний цукор і продовжую збивати, поки не розтане цукор. Цукор розтанув, яєчна маса збільшилася в об'ємі і стала така повітряна пухка. І тепер сюди я додаю ще 2 повнячі ложки з гіркою муки. Ось так. Чуть-чуть. І для страховки я додаю ще розпушувач для тіста, пів чайної ложечки. І обережно ложкою перемішую. Можна, друзі, і міксером перемішати. Духовочка в мене вже розігрілась на 180 градусів за цей час, поки я замішую тісто. І я тепер ось де беру формочку підготовлену і виливаю це тісто на формочку. У формочку.
Ось так розрівнюю і ставлю в духовочку випікатися до готовності. Випікатись воно буде недовго, так як воно тоненьке. Хвилин за 15, я думаю, що воно пропечеться. Готовність буду провіряти дерев'яною паличкою. Забула сказати, друзі, діаметр моєї формочки 21 см. Поки випікається бісквіт, потрібно підготувати малину. Малина в мене, як я вже сказала, друзі, в мене залишилася від попереднього пирога, якого я пекла, вона жовта малина. І я ще ось декілька бубок своєї червоненької вибрала, добавила. Я вже його тут засипала цукром, бачите, воно вже юшечку пустило, сік точніше пустило. Але все рівно я ще чуть-чуть цукру добавлю. Ще чуть-чуть добавлю цукру. Дивіться, друзі, якщо у вас свіжа малина, тільки ви вибрали, то візьміть, добавте 1-2 столові ложки води. І тепер додаю я ще таку повну ложку крохмалю кукурудзяного і ставлю на вогонь, і отак от постійно помішуючи, доводжу до кипіння. В процесі варіння я буду ягодки розминати. Друзі, вару до закипання при постійному помішуванні. От тільки ось воно починає булькати, все, зразу я його знімаю з вогню. І тепер залишаю цю масу для охолодження. Що хочу сказати, можна цю масу перебити ще блендером, щоб вона більш така однорідніша була. А можна ще й взяти, як вона вихолоне, перетерти через ситечко. Тоді взагалі кісточок не буде, і вона буде така вся зовсім однорідна. Друзі, це на ваш розсуд. Бісквіт готовий. Отак я поставила його на столі, і він от хвилин 10 постояв, трошки оцей весь жар такий перший зійшов з нього. І тепер його можна вийняти з формочки, він легенько відстає від рукава для випічки, і перекладаю я його в тарілочку. Він ще трошки тепленький, і малина також трошки тепленька. І беру я отак от виливаю на поверхню цю малинку. І розрівнюю по поверхні. Отак, друзі, тільки дивіться, щоб воно через край не потекло. Воно в процесі охолодження буде загусати і буде дуже смачно.
Ось такий вийшов пиріг. Тепер його потрібно поставити в холод хоча б на годинку, щоб він охолов, зверху ця малинка загустіла і щоб він стабілізувався. І тоді його можна буде розрізати і споживати. Схолов мій пиріг і пора його скуштувати. Друзі, він не повинен стояти довго в холодильнику, просто щоб охолонув і все, і можна його споживати. Тепер я хочу показати, як він виглядає всерединці. Розрізаю. Ріжеться, звичайно, дуже м'ягенько, тому що бісквітне тісто, воно завжди дуже м'ягесеньке. Дивіться, друзі, який красень. Тісто тоненьким шаром і дуже багато начинки. Повинно бути дуже смачне. Ось так ще покажу вам. Бачите, як красиво виглядає. Друзі, скуштувала я свій пиріг з молочком і скажу вам, що він неймовірно смачний. Малинка надає яскравий смак і аромат цьому пирогові, а бісквітне тісто свою ніжність. І в поєднанні виходить от такий неперевершений смак. Друзі, візьміть собі на замітку цей рецепт, якщо вам потрібно зготувати щось швиденько, смачненьке, оце якраз вам стане в нагоді. Смакуйте, приємного апетиту! Ось такий пиріг-десерт в мене сьогодні вийшов. Він дуже м'ягенький, ніжний, дуже смачний, ароматний. Друзі, дуже добре смакує з молочком. Також можна споживати до чаю.
Я такий десерт готувала з смородинкою, теж дуже смачно. Можна його приготувати з любою ягодою. Друзі, готуйте і пригощайте своїх рідних і близьких. Дякую вам всім за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, коментарі і вподобайки. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!